Привіт усім! На прохання громадян України в ДП «Документ» відновлюється можливість подачі документів в форматі живої черги. Ця можливість вже з'явилася з 22 травня. Тільки з одною маленькою поправкою, що чоловіки від 18 до 60 років мають мати обновлені військово-облікові документи. Як це зробити, будучи за кордоном? Тут, звичайно, питання велике, поки що такої можливості в людей немає. Є програма «Резерв Плюс», але поки що він працює так собі, є якісь проблеми з ним, не завжди там все добре висвітлює. Та й «Резерв Плюс» поки що не є таким документом, який можна пред'явити чи показати в ДП «Документ» чи в іншій структурі, щоб за рахунок цього електронного документу вам дали, наприклад, паспорт чи прийняли документи на паспорт. Можливо, щось зміниться. Тут, звичайно, потрібно буде почекати. Я сподіваюся, що таке зміниться, тому що реально люди не повернуться з Європи, чи з Америки, чи з Канади для того, щоб обновити військово-облікові документи. Я думаю, що це вже всі зрозуміли, що люди просто масово не поїдуть в Україну, щоб це зробити. Ну, такі реалії життя, так воно є. До сих пір не приїхали, ну і зараз, щоб обновити військово-облікові документи, теж не поїдуть. Але якщо додаток «Резерв Плюс» почне працювати так, як треба, і його будуть враховувати для того, щоб можна буде в майбутньому отримати там паспорт чи інші консульські послуги, супер, це би було добре. Друзі, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте йому лайк, зробіть репост і, звичайно, в коментарях напишіть свої думки, що ви про це все думаєте. Дякую всім за вашу підтримку, дякую за допомогу. Плюс зараз дуже багато людей в Україні стикнулися з проблемою, що вони не можуть вчасно обновити свої військово-облікові документи. ТЦК не справляється з напливом людей, які приходять для того, щоб їх обновити. І 2 місяці, які були відведені законом, теж недостатньо. І, звичайно, тут вже з'являються нові пропозиції, що 60 днів це замало, треба продовжити хоча б там на 150 чи на 120 чи на якусь певну кількість іншу днів, щоб вся маса людей, всі українці, які мають бажання, які хочуть обновити військово-облікові документи, встигли їх пройти і не були покарані. У Раді планують продовжити 60-денний термін, виділений на оновлення військово-облікових документів. Це пов'язано з тим, що ТЦК та СП виявились не готовими до такого напливу громадян, а «Резерв Плюс» працює зі збоями. Ну, це також дуже багато громадян України стикаються з проблемою і звертаються з тою проблемою до відповідних органів, що в них та програмка висвітлює неправильні дані, недійсні дані, ще там якісь нюанси, різні баги. Наскільки може збільшитись термін і як нардепи пропонують змінити «Резерв Плюс», пояснив депутат Володимир Ар'єв.
Він зазначив, що зараз система ТЦК не може впоратись з такою кількістю громадян, які прибули оновлювати дані. Зокрема, через те, що після оновлення в Резерв Плюс деяким усе одно потрібно йти до ТЦК. Тож військовозобов'язані можуть не встигнути оновити дані до 16 липня. Громадяни просто не можуть фізично оновити дані за 60 днів, і вони можуть отримати великі штрафи. Я про це також говорив, саме тому, що ми з колегами сьогодні реєструємо законопроект про збільшення терміну для оновлення даних військовозобов'язаних з 60 днів до 150 днів, сказав Ар'єв в прямому ефірі. Ар'єв додав, що нардепи вимагатимуть оновити застосунок так, аби військовозобов'язані могли розв'язувати питання онлайн і без відвідування ТЦК. Це реально важливе питання, тому що реально, якщо людина за кордоном, я зараз не говорю про Україну, якщо людина за кордоном буде мати можливість в Резерв Плюс оновити свої дані і не потрібно буде їхати в Україну в ТЦК, то це набагато буде краще і комфортніше за кордоном. Люди оновлять свої дані і зможуть потім з часом по потребі звертатися в консульські установи, в ДП «Документ» за якимись документами. І не будуть нарікати, що щось так не так, щось там працює, щось не працює, а держава нас там кинула. Ні, якщо застосунок буде дійсно працювати, він буде прирівнюватись до якогось, наприклад, документу як Дія, яка в кожного українця є, то звичайно, що людина оновить свої дані за кордоном, все буде чітко там показано, вся інформація буде нормально висвітлюватися, не буде ніяких там проблем. Ну, то людина це зробить. І вона зможе з тим документом піти в ДП «Документ» чи в консульство і отримати, чи там податися на якісь документи. Що буде, якщо не оновити військово-облікові документи за останнім законом за 60 днів? Згідно з мобілізаційним законом, призовники військовозобов'язані та резервісти мають оновити дані до 16 липня. Якщо ж цього не зробити вчасно, то передбачений штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Якщо ж і це проігнорувати, то вже загрожує позбавлення волі на термін до 5 років. Звичайно, що депутати задумались, що за 2 місяці нереально опрацювати таку масу людей і таку масу інформації, і потрібно щось з цим зробити. Тому що на кожну людину приділяється там не 2-3 кліки в телефоні. Людина заходить в ТЦК, з нею спілкуються, вона там підписує якісь документи, надає документи. Це неможливо зробити, коли там мільйон-два громадян піде в один день, звичайно, що вона це не обслужить. І за 60 днів також не зможе обслужити. За 150 – не знаю, питання, але це точно дасть можливість більшій кількості людей оновити свої дані. Ну, це моя думка, звичайно, ви можете з нею погодитись, не погодитись, але так воно є. Звичайно, подивимося, чи такий законопроект приймуть. Я чомусь думаю, що приймуть, тому що вже є сигнали, що ТЦК не справиться з напливом, вони не зможуть опрацювати таку кількість людей.
А люди все одно приходять і прийдуть. Закон говорить, що треба це зробити. Тому точно такий законопроект потрібен, щоб дати можливість людям це зробити в межах закону і не отримати штраф. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. А в описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу, перетин кордону і отримати на нього відповідь, або просто читати, що люди пишуть про свої ситуації, про якісь свої нюанси, які з ними трапляються. Так що приєднуйтесь, будете знати більше. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.